Добрий день, хлопчики і дівчатка!
Тема нашого сьогоднішнього заняття – професії. А що таке професія? Це така праця, яка вимагає від людини певної підготовки та спеціальних знань. Кожна професія дуже важлива, адже завдяки людям різних професій ми маємо усе, що нам потрібно. Усі професії мають назви. Наприклад, коли ми хворіємо, нам допомагає лікар, тому що він володіє такими знаннями про організм людини, про хвороби, про ліки, якими не володіють інші, і допомагає одужати. А коли потрібно побудувати будинок, то звертаються до будівельника, а не до лікаря, тому що саме будівельник знає, як та з чого будувати. Хліб або тістечка, які ми купляємо в магазині, приготував пекар, тому що він знає, як правильно та смачно це робити. А одяг, який ми з вами носимо, пошила швачка, яка краще за інших знається на шитті. Пожежний краще за інших вміє гасити пожежі, поліцейський – ловити злочинців, сантехнік – ремонтувати різні мережі, вчитель – навчати дітей, садівник – піклуватися про рослини, водій – керувати транспортом. Професій на світі є дуже багато, і завдяки людям різних професій ми з вами маємо різноманітні товари, послуги, розваги. А зараз давайте відгадаємо декілька загадок про людей різних професій. Слоненяті чи качаті, котеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг тварин – ветеринар. Ветеринар – це лікар, який лікує тварин.
Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель, носить горде ім'я Вчитель. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Шторм його не налякає, адже він штурвал тримає. Через море й океан водить судно капітан. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Тож професій є дуже багато, всі вони важливі, і кожен може обрати ту, до якої в нього є найбільше здібностей та талантів. Дякую, на все добре.